Знайдіть зручне положення. Сядьте так, щоб вам було комфортно. Відчуйте опору під собою. Закрийте очі і зосередьтесь на своєму диханні. Нехай ваші руки лежать вільно на колінах або поруч із тілом. Зробіть глибокий вдих через ніс, наповніть легені свіжим повітрям. Затримайте дихання на кілька секунд і повільно видихніть через рот. Повторіть це ще раз. Глибоко вдихніть і видихніть. Відчуйте, як з кожним видихом ваше тіло стає більш розслабленим. Тепер зосередьтеся на природньому диханні. Не намагайтеся контролювати його, просто спостерігайте за ним. Відчувайте прохолоду повітря під час вдиху і легеньке тепло під час видиху. Перемістіть свою увагу на тіло. Почніть із ніг. Відчуйте їх дотик до підлоги. Дозвольте всім напруженням покинути ваше тіло. Розслабте стопи, гомілки, коліна, стегна. Поступово піднімайте увагу вище. Розслабте живіт, грудну клітину, плечі, руки та шию. Відпустіть всі напруження. Тепер сконцентруйтесь на думках. Якщо вони з'являються, спостерігайте за ними, як за хмарами на небі. Не затримуйтесь на жодній думці, просто дайте їм пропливати повз. Поверніть свою увагу до дихання. На кожному вдиху подумки повторюйте: Я вдихаю спокій. На видиху я видихаю напруження. Відчуйте, як із кожним видихом ви звільняєтесь від турбот і занурюєтесь в глибокий спокій.
Можете використовувати просту мантру, наприклад, слово «мир» або «спокій». Повторюйте її з кожним вдихом і видихом. Дозволяйте собі занурюватись в стан глибокого розслаблення. Залишайтеся в цьому стані стільки, скільки вам потрібно. Відчуйте, як ваше тіло і розум наповнюються тишею та гармонією. Ви у безпеці. Ви спокійні. Коли будете готові завершити медитацію, м'яко поверніть увагу до свого тіла. Відчуйте, як воно сидить на поверхні. Почніть рухати пальцями рук та ніг. Повільно потягніться. Відкрийте очі і приділіть кілька секунд, щоб усвідомити свій новий спокійний стан перед тим, як повернутися до повсякденних справ.